Цей проєкт рішення передбачає зміни в цифрах, а саме збільшення суми фінансування з боку Північної екологічної фінансової корпорації NEFCO з там, умовно чотири цілих сім десятих мільйони євро до шість цілих дві десятих мільйони євро. Тобто збільшення суми грантових коштів, підкреслюю саме грантових, тобто тих, що не підлягають поверненню, збільшується на півтора мільйона. Причина це пов'язана з тим, що сама Північна екологічна фінансова корпорація NEFCO, зробивши аналіз тих робіт, які необхідно зробити їм по тій території, де будуть змінюватися мережі водопостачання та водовідведення, прийшла до висновку, що є необхідність у залученні додаткових коштів для реалізації цього проєкту. Для того, щоб в подальшому запустити цей процес, необхідно проголосувати рішення, надати його NEFCO, і цей процес буде продовжено.
Дякую. Підскажіть, будь ласка, нам всім присутнім і тим, хто нас дивиться, хто виконує роботи, хто є закупівельником, хто обирає підрядника і як контролюється якість виконання цих робіт?
На сьогоднішній день сказати, що це хтось робить конкретно, неможливо, тому що ще механізм не розроблено, але позиція міста на всіх зустрічах, щоб це NEFCO робило самостійно.
Тобто, щоб закупівлі щодо монтажу цього проєкту відбувалося саме корпорацією NEFCO, а не міською радою, щоб уникнути будь-яких можливих корупційних або будь-яких інших ризиків. Так?
Так, більш того, так, так, Федорович, більш того, їм було наголошено, якщо необхідність є в прийнятті рішення щодо передачі функції замовника, то ми готові це зробити.
Дякую, колеги. Прошу вас підтримати даний проєкт рішення. Винести прошу на голосування S D J нуль дев'яносто шість. За тридцять два, проти нуль, утрималось нуль, разом тридцять два, рішення прийнято. Дякую, колеги.
Дякую.